Деякі вже здали дану декларацію за 2023 рік, і податкова надіслала листи, що проведена камеральна перевірка і виявлені деякі неточності. Як виправити ці неточності? Заходимо в електронний кабінет платника податку як фізична особа. Знаходимо розділ в електронному кабінеті, який називається «Електронний кабінет для громадян». В даному розділі знаходимо запит про виплачені доходи громадянам. Звертаємо увагу на те, що декларація ФОП підприємця про майновий стан та доходи переплітається із життям фізичної особи громадянина. Після того, як ви зробите запит, податкова вам надішле відповідь про те, які ви доходи отримали у 2023 році. Звіряємо дану відповідь від податкової і ті суми, що ви відображаєте в податковій декларації про майновий стан та доходи. Ці дані повинні співпадати. Наприклад, ви отримали запит про отримані доходи у 2023 році, і там ви отримали додаткове благо. У звіті, який ви отримали із податкової, ви бачите рядок «Додаткове благо». І там ми бачимо, наприклад, що Universal Bank, Монобанк вам нарахував кешбек і з нього заплатив податки, ПДФО та військовий збір. Цю суму додаткового блага, а в нашому випадку це кешбек від Монобанку, ми повинні показати в рядок 10.13 декларації. Зауважу, що ви повинні також відобразити ПДФО та військовий збір у декларації, яке вам нарахував Монобанк. І ні в якому випадку не показувати це податки у колонку, що підлягає сплати самостійно. Все відображаємо у колонці «Утримано сплаченого податковим агентом».